Вартові громадського здоров'я. Хто вони? Студенти, інтерни, молоді фахівці громадського здоров'я. Ми формуємо найбільше та найактивніше ком'юніті. Приєднуйся і ти. Ставай на варті здоров'я українців. Сьогодні вартові громадського здоров'я вітають тебе із Житомира. Ми прямуємо до одного з найвідоміших медичних інститутів країни. Тут готують фахівців у сфері громадського здоров'я, сфері, яка набирає ваги та популярності і в Україні, і в світі. Серед студентів як медичних, так і суміжних спеціальностей. Тож, якщо ти мрієш про круту кар'єру і роботу, яку не замінить ChatGPT, тоді дивись цей випуск до кінця. Житомирський медичний інститут – один із небагатьох В Н З, який готує фахівців із дефіцитної спеціальності два два дев'ять – громадське здоров'я. Вступати до магістратури сюди приїздять бакалаври зі всієї країни. Цікаво, що серед них багато хто навчався на немедичних спеціальностях – біологів, хіміків, екологів і навіть комунікаційників. У майбутньому ці хлопці і дівчата будуть протистояти як новим епідеміям, так і добре відомим хворобам. Вони врятують мільйони життів, адже стоятимуть на варті здоров'я українців.
Привіт! Мене звати Владислава. Я студентка Житомирського медичного інституту, я є головою сектору просвітницької діяльності і зараз я покажу вам наш інститут. Ходімо. Це наш конференц-зал. Тут проводяться різні студентські активності. Ми виявляємо свою творчість танцями, співами, студентськими вечорами, благодійними концертами. Також тут проводяться науково-практичні конференції і зустрічі членів Ради студентського самоврядування із різними академічними групами інституту та коледжу. До речі, в нашому інституті навчається близько тисячі студентів за п'ятьма спеціальностями та різними освітньо-професійними програмами.
В нашому інституті дуже багато студентських активностей. Наприклад, я займаюся танцями. Наш танцювальний колектив називається Favorite. Це наш фітнес-центр «Тренажерна зала». Тут проводяться заняття з фізичного виховання та репетиції нашого танцювального гуртка. Це наш гуртожиток. Тут проживають студенти зі всієї України. Це найулюбленіше місце кожного студента. Тут найкращі кухарі готують найсмачнішу їжу. Я зі своїми одногрупниками проводжу тут дуже багато часу. В серпні дві тисячі двадцять третього року в нас було відкрито тренінговий ресурсний центр, який став для багатьох студентів вже улюбленим місцем. А тут проводяться науково-практичні конференції, також профорієнтаційна робота, тренінги та майстер-класи для майбутніх батьків та медсестер.
А тепер давай познайомимося ближче з тими, хто навчається за спеціальністю громадське здоров'я та викладає на кафедрі громадського здоров'я в Житомирському медичному інституті.
Коли ми говоримо про систему громадського здоров'я, це насамперед три простих таких складових. Це профілактика захворювань, збільшення тривалості життя, запобігання поширенню хвороб і зміцнення здоров'я шляхом організованих зусиль суспільства.
Відповідно до стандарту вищої освіти, на сьогодні у фахівців громадського здоров'я формуються різні спеціальні або фахові компетентності. Це компетентності з епідеміологічного нагляду, здорового способу життя, компетентність з маркетингу, метрології, лабораторної медицини, профілактики різних інфекційних та неінфекційних хвороб.
Я з шкільного віку мріяла працювати в сфері охорони здоров'я. Ну, так склалося, що я лікарем не стала, а стала іншим фахівцем. Метою мого навчання зараз це є допомагати людям, в першу чергу, не хворіти, мінімізувати ці випадки і допомагати їм дотримуватися здорового способу життя. Бо в Україні зараз дуже велике поле для громадського здоров'я.
Я для себе пробивала спеціальності, які мені могли б подобатися саме у сфері охорони здоров'я. Я розглядала, і так я наткнулася на спеціальність громадське здоров'я. Потім я почала шукати, в яких університетах є. Це мене е, приваблював або Київ, або Харків. Але я знайшла е, цю спеціальність в Житомирському медичному інституті. А можна сказати так, що е, на цю спеціальність е, може вступити бакалавр або магістр з будь-якої іншої спеціальності. Це не є перешкодою. Е, це, навпаки, додасть йому нових можливостей.
Наш інститут підтримує дуже тісні зв'язки з закладами вищої освіти Польщі, Словаччини і Естонії. Це насамперед Калішська академія імені президента Станіслава Войцеховського, також Жешувський університет, там є відділення медсестринства та громадського здоров'я, також університет Коменського в Братиславі, ми співпрацюємо з кафедрою соціального, соціальної праці, і також Тартуський коледж охорони здоров'я у Естонії. Яким чином ми, ми здійснюємо цю співпрацю? Насамперед, проведення спільних науково-практичних конференцій, далі навчання і робота за обміном між цими закладами і нашим закладом, далі стажування наші викладачі проходять за кордоном.
Я працюю на посаді інженера з метрології в Коростенській центральній районній лікарні. За першою освітою я інженер, біомедичний інженер, інженер по медичному обладнанню. Після закінчення навчання я б хотіла б спробувати себе у сфері гігієни праці. Гігієна праці стосується багато чого. Це і санітарні умови на робочому місці, це санітарні умови робочого приміщення, тобто і по квадратурі, як це має бути, по метражу, тобто де має бути вікно, де має бути двері, де має бути вентиляція. З кожним роком у нас будуть з'являтися ці посади, тому що сфера громадського здоров'я набирає обертів, і, як планується, у кожній об'єднаній територіальній громаді повинні бути експерти з громадського здоров'я, чи фахівці, чи спеціалісти.
Фахівці громадського здоров'я сьогодні працюють в обласних центрах контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Це така найбільша установа, яка є в кожному обласному центрі.
Мій одногрупник, він вже працює в Центрі контролю та профілактики хвороб, йому дуже подобається, він у захваті. Він в захваті від дисциплін, які викладалися, він багато цікавиться в цій сфері. А в основному мої одногрупники – це в житті, хто раніше отримували спеціальність медсестринства, і вони вже діючі працівники, але хочуть, можливо, щось змінити в своєму житті, покращити е, своє професійне становище. Оскільки система громадського здоров'я лише набирає обертів, е, тому ну, можна сказати, що вона не така розвинена, не така поширена, не така розрекламована. І ось е, саме це стає, ну, такою невеличкою перепоною до здобуття професійних навичок, тому що теорії вдосталь, а от практики, можна сказати, трошки не вистачає. І, на мою думку, можна сказати те, що саме через те студенти громадського здоров'я є також співзасновниками цієї сфери, тому що вони також вкладають себе, свої відкриття, свої навички, можливо, якісь нові.
Наш інститут на сьогодні має прекрасний навчально-тренінговий центр, який створений за кошти саме україно-швейцарського проєкту. На базі даного навчально-тренінгового центру проводяться симуляційні сценарії, проводяться всі практичні заняття для всіх, абсолютно для всіх наших спеціальностей, які сьогодні підго-, наші студенти за цими спеціальностями готуються. В Україні потрібні фахівці, які будуть здійснювати профілактичну роботу серед населення, адже краще профілактувати хворобу, ніж потім її лікувати. На мою думку, є ряд переваг навчання за спеціальністю громадське здоров'я. Насамперед, перша перевага в тому, що оскільки дана спеціальність дуже поширена і в нашій країні, і за кордоном, то на цю спеціальність можуть вступати різні фахівці, які отримали бакалаврський рівень вищої освіти за різними спеціальностями. Ну, я б хотіла порадити нашим потенційним абітурієнтам не сумніватися в виборі своєї професії, своєї спеціальності. Дійсно, спеціальність громадське здоров'я є перспективною, актуальною, затребуваною не тільки у нас за кордоном, тобто місце для працевлаштування у вас обов'язково буде.
Ми формуємо найбільше та найактивніше ком'юніті. Приєднуйся і ти. Ставай на варті здоров'я українців. Якщо ти вагаєшся з вибором, то запам'ятай, ти потрібен тут. Прийди, навчись і стань одним з вартових громадського здоров'я, яких так не вистачає Україні сьогодні. Чекай нас у своєму місті!